Це Xiaomi S U сім Max – електричний седан, який перевертає уявлення про китайський автопром. Аеродинамічний дизайн, активний спойлер та виразна оптика. У версії Max шістсот сімдесят три кінських сили і розгін до сотні за дві і вісім секунди. Всередині сучасний мінімалізм, преміальні матеріали, шістнадцятидюймовий дисплей та сімидюймовий відкидний екран приладів, керування жестами та голосом. Панорамний дах, зручна ергономіка та сидіння з пам'яттю для максимального комфорту на кожному кілометрі. двадцять три динаміки формують систему Xiaomi з підтримкою Dolby Atmos.
Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, even getting high. Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, even getting high.
Xiaomi S U сім Max – це не майбутнє, це вже сьогодення. Доступний для замовлення у нашому автосалоні. Приїжджайте на тест-драйв і переконайтесь самостійно.
Hell is where them cowards gone. Want all your shield down, nigga, holla when you see me.